І тут починаються побічні дії. Це, це було жахливо. Я набрав, ну, десь вісім кілограм за два тижні. Хтось може заробити шизофренію, хтось може стати маньяком.
I knew you.
Всім привіт, друзі! Будь ласочка, пробачте мене за те, що я пропав аж на п'ять місяців. Я знаю, я знаю, це було, це, це було дуже страшно без мене сидіти вам тут, але я вернувся. Я вернувся, і у нас все добре. Останнє моє відео я знімав у Лондоні і в Польщі. Це було відео про апатію. І з того часу змінилося в моєму житті все на триста шістдесят перевернулося, їй Богу. За цей час життя мене потріпало доволі так сильно, я думаю, вас також. З нового це я почав працювати ес ем ем-менеджером у компанії Vapors, і дуже мені це подобається, тому що дуже класний колектив, він мене заряджає, і я їм приношу такі непогані результати, я вважаю. Також я пережив і переживаю досі розставання, і, можливо, така ще одна річ, про яку ви, можливо, не знали, але я записав свій перший офіційний трек. Ви його можете послухати на цьому каналі, якщо вам цікаво. Знаю, да, не все ідеально, але я вважаю, що я свою місію виконав, і, можливо, в майбутньому я ще раз запишу якийсь трек цікавий, тому що мені доволі сподобалось, якщо чесно. Напишіть, будь ласка, чи ви скучали, а ми перейдемо з вами до теми відео. Сьогодні я хочу з вами поговорити про антидепресанти. Хто не знає, я був в психотерапії і на антидепресантах паралельно три роки, і мені є чим з вами поділитися, і я дійсно би хотів з вами цим поділитися. Хочу наперед сказати, що я не, не людина з медичною, там, психологічною освітою, я просто з вами ділюся своїм досвідом. У кожного <laughs> організм індивідуальний, і д-, у кожного такі, така індивідуальна реакція на ці препарати. Словом, їх називають, е, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Якщо коротко, то ці препарати, антидепресанти, вони допомагають нашому мозку захоплювати серотонін, гормон щастя. Поговоримо з вами взагалі, як починають люди пити ці антидепресанти, як вони до цього доходять, також які є побічні дії і що не можна робити під час вживання цих препаратів. Якщо серед моїх глядачів є люди, які приймають медикаментозне лікування своєї менталки, будь ласка, напишіть в коментарях, поділіться своїм досвідом, які препарати ви вживаєте, які у вас побічні дії, тому що я знаю, що вони є в багатьох, і взагалі, як ви до цього дійшли. Я думаю, іншим людям це буде дуже цікаво почитати. Мені також, до речі. Друзі, особисто в мене як це все розпочиналося. Значить, жив собі Дениско, він собі жив спокійно, класне життя, в принципі, не було в нього ні тривоги, ні депресії, так, в нього був поганий настрій, але, ну, з цим можна було жити, тому що кожна людина, вона здатна до поганого настрою, і це, в принципі, окей. Але був, став момент, коли Денису стала надж-, надокучати тривога, і вона була постійна, фонова, вона була болюча, вона вже переростала у фізичну біль. У мене завжди, не знаю, були спазми десь нижче сонячного сплетіння.
І взагалі було, ну, не дуже приємно насправді. От, і в один момент я вирішив піти до психолога, звернутися до психолога. Думаю, блін, можливо, він якось мені допоможе. І тут, тут я стикнувся з першою проблемою. Мені психологи щось не подобалося. Я спочатку працював з одною психологинею, вона, вона, в принципі, класна була, але вона мою енергію, яка витрачалася на тривогу, на мої думки, вона хотіла спрямувати на якесь хобі, на якийсь успіх. А я розумію, що це мені взагалі до сраки не потрібно, тому що, перепрошую, у мене зараз жорстка тривога, панічка ще, і як ти хочеш, щоб я, блін, зараз пішов працювати чи вчити щось, взагалі в мене мозок навіть не може нічого запам'ятати. Елементарне, тому що дійсно ця тривога, вона так надокучала мені, що, ну, просто вже якість життя вона погіршилась. Тому я вирішив змінити психологиню. Я змінив психологиню, і щось вона, нова психологиня, мені також не зайшла. Мені здалося, що вона не надто компетентна. Я змінив чотирьох лікарів, психолог, психологів, не лікарів, sorry, не плутати, це я нечайно оговорився. От, і зараз я зупинився на Олечці. Олечка, сподіваюся, <laughs> вона не буде проти, якщо я її так називаю, тому що я знаю, що вона дивиться це відео. Чому? Ситуація така, я своєму другу, Дмитрик його звати, нив, типу, блін, знаєш, в мене такий поганий настрій весь час, тривога ця, не можу ні працювати, ні вчитися. От, а він на той момент ходив саме до пані Ольги, до цієї психологині, і він мені її порадив. І я пішов, і вона мені зразу сподобалася. Я зразу бачу це, цю структуру мозку, наскільки вона аналізує все, наскільки вона в точку каже. Ну, типу, я, я в шоці. Якщо вам цікаво, дійсно, якщо, ну, це просто моя дружня порада, я запитався у свого психолога, чи можна так зробити. Я під цим відео залишу контакт Ольги, і ви зможете з нею там провести сеанс, подивитися, як вам, тому що мені особисто дуже сподобалось. Я розумію, що кожному щось своє подобається, але от я, як людина, яка змінила чотирьох е, психологів, мені здається, що пані Ольга, вона от найкраща. Також в мене мікрофон шарйобиться туди-сюди, мені, власне, його видала компанія Vapers, дуже дякую. От, він може туди-сюди носитися і, можливо, трошечки мене перебивати або погано чути. Пробачте, якщо так буде. Сподіваюся, так не буде. Вертаючись до теми, мені здається, що це якраз таки працює шаблонно, коли люди звертаються до психолога, і психолог там проводить якісь консультації, ці сеанси, і психолог розуміє, що, блін, моя психотерапія не може повністю тобі допомогти, тому я раджу звернутися до психіатра. От, і тоді ви вже починаєте працювати з психіатром. От я, власне, так і робив. Мені Олечка каже: Денис, мені здається, тобі потрібно просто проконсультуватися. Просто, просто проконсультуйся. От, і я вирішив просто, просто проконсультуватися. Психотерапевта, психіатра я не буду вам радити, тому що з цим Проблеми були, бо я і лікарям не дуже так довіряю. І, власне, коли я проконсультувався з психіатром, мені поставили уже, ну я не знаю, чи він офіційний, але остаточний діагноз – це генералізований тривожний розлад. І тут розпочався мій шлях боротьби з тривожністю. Зазвичай перед тим, як розпочати лікування антидепресантами, психіатр радить, направляє зробити деякі аналізи. І, власне, найперше це ми робимо У З Д щитовидної залози, тому що вона виробляє гормони, які можуть впливати на, <laughs> ну, на наш стан, особливо там депресивний, тривожний, панічний. Це все дуже важливо. Тому спочатку робиться У З Д, після того ми здаємо біохімічний аналіз крові, власне, на ці гормони, які виробляє наша щитовидка. Якщо наша щитовидка в нормі, гормони всі в нормі, тобто нема перевищення або заниження, так, тоді ми це викреслюємо і робимо ще, ну, хтось може робити ще якісь аналізи. Наприклад, я знаю, що роблять Ем Ер Те головного мозку, тому що інколи буває так, що в людини є пухлина, вона там давить на якісь, на якусь ділянку мозку, і через це також можуть бути певні е, психічні розлади, боже, побоюся цього слова, давайте певні відхи... Ну ні, ну добре, нехай будуть певні проблеми з головним мозком, ось так буде. І через це ми можемо тривожитися, хтось може заробити шизофренію, хтось може стати маньяком, різне буває. До речі, друзі, як вам взагалі картинка? Мені здається, дуже класна. Я, ну десь чесно, півгодини я виставляв цю камеру, це світло, ці мікрофони, поки підключав, що їх треба було зарядити. От, дуже з цим наїбався, звісно, от, але мені здається, це того варто. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як, як вам картинка і взагалі як вам якість і звуку, і відео. <laughs> Значить, зробив я всі аналізи, показав результати психіатру, і ми почали тут назначати антидепресанти. З цим також було дуже важко, і це просто, це, це було жахливо. Спочатку я почав приймати есциталопрам. Есциталопрам – це також якийсь антидепресант. Я його пив десь, ну, півроку, і тут починаються побічні дії. Це, мабуть, найгірше в антидепресантах, але якщо нормально підібрати, підкоригувати лікування, то, в принципі, можна обійтися без побічних дій. Ну, у мене так не обійшлося, тому що е, я дурний. Пізніше розкажу, чому. Я пив есциталопрам, і від нього я почав набирати вагу. Я набрав, ну, десь вісім кілограм за два тижні. Але ви не думайте, що у вас так буде, тому що, ну, бачите, це моя така реакція мого організму е, на це. Е, у принципі, з інших побічних дій наче не було, але мене це налякало, тому що я доволі швидко набрав вагу, і я розумію, що ні, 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 треба міняти. От, після цього ми почали Підбирати, підбирати, і ми підібрали з другого разу сертралін. Діюча речовина, напевно, і є сертралін. Там, я не пам'ятаю, в якій дозі я пив. Вагу я не набирав, все було окей, але мене боліла голова. От вам другий побічний ефект. Головний біль. Але проблема в тому, що я не сказав лікарці, що мене турбує головний біль. Я просто терпів. Тому що я думав, що, блін, вона зараз каже, а все, закінчилось, більше нема у світі ніяких таблеток, які тобі допоможуть, чим можна замінити. Насправді це не так. Можна підібрати дуже великий асортимент, це все можна підкоригувати, тому не бійтеся говорити лікарці, лікарю, що вас щось турбує. Це дуже важливо для вашого здоров'я. Також давайте зачепимо тему з гідазепамом. Якщо ви знайомі з цим транквілізатором, мені вас дуже шкода, якщо ви не знайомі, я вам чесно, щиро по-білому заздрю. З гідазепамом у мене своя окрема історія. Його виписують зазвичай на початку лікування, там на два тижні, здається. Я не пам'ятаю, на який час, але я знаю точно, що він викликає залежність. Тому, будь ласка, з цим дуже обережно, під наглядом лікаря. І все. По пігулкам ми наче пройшлися, тепер я хочу розповісти трішки, як це все працює і як вони нам допомагають. Багато хто, це дуже хибна думка, думають, що коли ти на антидепресантах, тобі все супер, тобі все дуже класно, ля-ля-ля, та поля, і взагалі тривоги немає, і взагалі жити можна. І потім ти перестаєш пити пігулки, і все, і в тебе так, як було колись до твоєї панічки, так і зараз. Ніфіга. Почнемо з того, що тут складна схема лікування, тому що це не так, як антибіотик, як обезбол якийсь, чи ще якась протизапальна фігня. Тут е, обов'язково, ну, тобто ви самі не зможете вилікуватись, ви не думаєте, що ви отримаєте там рецепт, купите, вип'єте, там, проп'єте курс і все. Там дуже-дуже все дотошно, дуже важко підібрати дозу, і це вміють тільки фахівці. Тобто там ми з часом піднімаємо дозу, потім нам потрібно обережно, коли закінчується лікування, зменшувати дозу, там розтягувати, у мене на двадцять днів розтягувалося зменшення дози, тому що можна отримати синдром відміни, і це вас може назад вернути у два рази гірше. Тому, друзі, самолікуванням ми точно не займаємося. Це, ну, ви просто ви не зможете, я вас не залякую, але ви не зможете самі вилікуватись, тому що ви не зможете навіть собі дозу підібрати. Також зараз дуже важливу річ скажу, можете собі десь записати, тому що, ну, це неймовірно важливо, і також дуже багато мають людей хибні, хибні думки на рахунок цього. Це те, що вони лікують і вам нічого не потрібно робити. Друзі, антидепресанти – це ваші костилі. Все, вони вам нічого не вилікують. Вам потрібно це все обов'язково в комплексі робити. Тобто, що я маю на увазі? Ви приймаєте антидепресанти і паралельно ви ходите до психолога, ви займаєтеся собою, а, саморозвитком. Вам потрібно це психотерапія плюс антидепресанти. Все, по-іншому ми ніяк не вилікуємося. Без препаратів тільки за допомогою психотерапії вилікуватись можна. Без психотерапії тільки на антидепресантах неможливо. А тепер найцікавіше. Я вже говорив, що я на антидепресантах приблизно три роки, і ви хочете, мабуть, запитати: Денис, чому так довго, якого хера? Насправді, у мене була проблема. Проблема в тому, що я вживав алкоголь. У мене не було проблем з алкоголем, але проблема в тому, що я вживав алкоголь під час антидепресантів і не розумів, якого хера. Ніхто не розумів, чому мені вони не допомагають, чому вони, типу, не лікують. В принципі, в мене вже з башкою все нормально, вже наче все проставив собі на місце, ніяких проблем, не знаю, тригерів не було, а все рівно чомусь тривога, вона така фонова була. Проблема в алкоголі. Друзі, категорично не можна вживати алкоголь, тому що воно притуплює одне одного, розумієте? Алкоголь притуплює дію а, антидепресантів, і вони не працюють. Все дуже просто. Я так довго лікувався, потім мені лікарка каже: Денис, а давай ти перестанеш пити алкоголь на три місяці. Я перестав пити алкоголь на три місяці, зразу вилікувався, зразу почув дію, ефект і силу. Тому, будь ласка, не вживайте алкоголь під час антидепресантів, особливо під час гідазепаму, якщо ви на початку. Тому що це все, це, це смерть. Ну все, друзі, будемо з вами прощатися. Сподіваюся, це відео вам було корисне. Давайте ми на заміточку візьмемо те, що не потрібно боятися антидепресантів. Це просто, <laughs> просто лікарства, просто як люди лікують пневмонію антибіотиками, так і ми лікуємо свою душу, свій біохімічний склад мозку антидепресантами. Ми це все регулюємо. І не бійтеся піти до психолога, психотерапевта, психіатра. Не обов'язково вам випишуть а, якісь препарати, можливо, це можуть бути якісь штучки на травах, хоча я не дуже такому довіряю штучкам на травах, я люблю більше синтетику. <laughs> Боже, сказав, як якийсь наркоман. Але, ну, це так, дійсно так. От, тому не варто цього боятися, не варто м, соромитися цього, тому що дуже багато людей думають: о, Боже, він там е, на таблетках, все, якийсь псих, наркоман і так далі. Я цього не боюся, мені пофіг. Пофіг, пофіг. Ах, ніс чухається. До п'янки. Не забудьте підписатися і втулити лайк на це відео, тому що це дуже важливо для мене. Я стараюся для вас. Подивіться, яке відео, подивіться, яка картинка, подивіться, який монтаж. Я дійсно дуже стараюся. Зараз буду десь, ну не знаю, днів так чотири точно монтувати це відео. Тому я буду дуже вдячний і за ваш коментар від восьми слів. Це буде, ну просто, це буде найкраще, що ви можете зробити для мене. А я зі свого боку обіцяю, що я буду для вас старатися і робити контент все якіснішим і якіснішим. Дуже дякую за перегляд, я вас дуже люблю. Бережіть себе, своїх близьких і також свою менталку, тому що це в нас найважливіше. Ми в себе тільки одні.